Загальний розклад на тему, чи думає про вас загаданий чоловік. Загадайте поки що свого партнера і давайте дивитись. Так, отже, чи думає про вас загаданий чоловік? Так, ну, тут однозначно про вас думає, думає, що ви жінка ресурсна, дуже, дуже красива, реалізована, задоволена життям. У неї все в житті дуже гарно складається, вона всього досягає, чого хоче. Таке життя повна чаша, що у неї дуже багато залицяльників, дуже багато чоловіків крутиться навколо неї, і він розуміє, що це велика конкуренція у нього є. Так, тут, можливо, навіть у декого програється така ситуація, що ви заміжня і у вас є дитина. А цей чоловік, якого ви загадали, може бути молодший за вас. Так, у вас може бути родина повноцінна. Так, він думає, що ви харизматична, красива, дуже діяльна, така активна, запальна, дуже пристрасна. І він готовий би був вкладатись в ці відносини, готовий працювати над цим. Але те, що якщо у когось програється, що ви заміжня, йому це дуже розбиває серце. От прямо це дуже-дуже ранить його, він переживає за це. Ну, тут такі не досить зрілі відносини, тому що, як я вже сказала, він може бути і молодший за вас. Це може бути лише початок вашого знайомства, тобто ви, можливо, лише недавно познайомились, але, ну, він готовий, його дуже тягне до вас, от, тягне просто магнітом. Він вважає вас найкрасивішою, найпрекраснішою жінкою взагалі. Да, і він, ну, готовий він щось робити з цим, але він не знає що. Не знає, ось по цій карті йому ранить серце, розбиває вся ця ситуація, що він може лише про вас, в принципі, думати, а діяти, ну, дії якісь трошки обмежені у нього. Але так, думати він про вас точно думає.